Сатнам. Вітаю вас, любі, в онлайн-медитативному класі проекту PIPL. З вами майстер IMARIA, вчитель кундаліні йоги, йоги вищого калібру, йоги свідомості. Сьогодні я хочу запропонувати вам для особистої практики неймовірно цінну і глибоку медитацію. Медитацію самозцілення, медитацію гармонії, медитацію, яка надає крила. Вона балансує священний союз між небом і землею. Вона допомагає зцілити ті перешкоди, які є всередині нашої свідомості, і вони не дають нам зустрітись з гармонією і балансом, з миром і безумовним щастям, досягнути волі і суверенності. Ця медитація допоможе вам вийти із контрактів, із програм глибоких залежностей від страждань. Ця медитація дозволить розкрити серце і відчути, що таке жити через серце. Ця медитація допоможе вам побачити через реакції вашого фізичного тіла, наскільки, наскільки чиста ваша система, наскільки збалансований зв'язок між тілом і его, між душею, духом і всіма іншими між собою. Наскільки чистими є ваші канали, по яких намагається перетікати вільно і без перешкод енергія і інформація згори вниз, знизу вгору, зліва направо, справа наліво. Ви зможете відчути через своє емоціювання в цій медитації, на якому рівні свідомості знаходитесь зараз, нині, тут і зараз. Якщо у вас дуже, неймовірно дуже болить в цій медитації фізичне тіло, і руки намагаються сигналити, сигнали, які диктують думки «я більше не можу», «я не хочу, це не для мене, я хочу зупинитися».
то це може говорити про те, що у фізичного тіла є дисбаланс, і він пересягає уже щабель тридцять відсотків від ста. Практикуйте цю медитацію на регулярній основі, хоча б сорок днів, і ви відчуєте неймовірну легкість, неймовірне відчуття правильності шляху. Ви зможете бачити ясно і розчинити свої сумніви в тому, куди ви живете. Я бажаю вам глибокої практики. В цій медитації є лише проста дія. Ліва рука вперед, права на ліву, руки перед собою, очі закриті. І ми з вами будемо вслух, за закритими очима, звучати мантру Хар, Хар, Вахей Гуру, Хар, Хар, Вахей Гуру, що символізує собою звернення до Творця, до Бога, який все створює. Хар, характер, Творець, Бог. Вахей Гуру – це заклик, заклик звернення до себе, до майстра, гуру, внутрішнього вчителя. Це ніби обіцянка перейти на дорослу сторону життя. Це ніби вибір Хар, Хар, Вахей Гуру. Я несу відповідальність за своє життя. Я на себе беру відповідальність за виховання свого характеру. Я рухаюсь від темряви до світла, бо я і є світло. Давайте почнемо. Руки в намасте, складаємо їх біля грудей, робимо глибокий вдох, видох, вдох. З наступним видохом відпускаємо усі тривоги по спині вниз. Вдох, вниз живота, надувається живіт, набирається повітря в легені. Розкривається грудна клітина, зводяться наші лопатки, вириваються наші крила. Видох, вдох, видох.
Активація дихання миротворця. На кожному вдосі я наповнююсь світлом Творця, золотом потоку. Мої думки стають чисті, ясні і добрі. Моє серце наповнюється до краю. Вдох. На кожному видосі по спині стікається енергія вниз і зцілює підсвідомість, минуле, родові канали. Усе, що було. На кожному видосі через алмаз душі, через серце, в простір, в якому ви знаходитесь, виходить лучик, промінчик, як лазерне світло того спектру і кольору, тієї мелодії частоти, якою є істина для вас. На кожному вдосі я світло, на кожному видосі я зцілюю і проявляюсь. Вдох. Чудово. Починаємо. Руки перед собою. Мантра Хар, Хар, Вахей, Гуру. Спробуйте пересікти межі реальності. Зануртесь в глибину себе. Загубіться у великому космосі, у всесвіті, і ви відзнайдете дещо безцінне. Хар, Хар, Вахей Гуру, Хар, Хар, Вахей Гуру, Хар, Хар, Вахей Гуру, Хар, Хар, Вахей Гуру, Хар, Хар, Вахе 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 Гуру. Повторюйте вслух мантру своїм голосом. Ідіть за голосом моєї душі, але відчуйте свій, почуйте його. Тримайтеся за світло, зцілюйте себе своїм диханням, тримайтеся за мантру, відкрийтесь усім емоціям, віддайтесь усім почуттям. Не опускайте руки. Це ваш дар, це піднесення, це ваше служіння усім, хто був до, усій родовій системі, кожному, хто є причиною життя, кожен, на плечах кого ви зараз стоїте, батьки, предки, весь рід, усі вчителі лікують, благословляють. Зцілити себе можна лише благословінням себе, лише люблячим прийняттям себе. Продовжуйте звучати. Я говорю, а ви слухаєте свій голос душі. Хар, хар, вахей гуру, хар, хар, вахей гуру, хар, хар, вахей гуру. Слідуйте за вібрацією свого звуку. Рухайтесь від темряви до світла. Благословляйте себе любов'ю.
Хар, Хар, Вахей Гуру. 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 Нехай на ваших руках розцвітають лотоси, лотоси краси, чистоти, символи перемоги, волі, правди, які розцвіли на минулому, на досвіді, на тому болоті, крізь яке довелось прорости зерну. Неважливо, що було, того, що буде, іще немає, але є те, що є. Хар, Хар, Вахей Гуру. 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 Забажайте створити сценарій свого життя, найкращий варіант того, що можливе. Виберіть себе, прийміть себе, одобріть себе, зцілюйте себе своєю вірою і дією. Дихайте, любіть своє тіло вірою в себе. Хар, хар, Вахей Гуру. Хар, хар, Вахей Гуру. Хар, хар, Вахей Гуру. Ми наближаємось до фінішу, до завершення. Королівська позиція, найкраща поза. Зробіть найкраще, що можете. Хар, хар, Вахей Гуру. Хар, хар, Вахей Гуру. Хар, хар, Вахей Гуру. Союз неба і землі священний. Опиніться зараз в тому раю, в тому едемі, в якому і знаходиться ваш найщасливіший аватар. Хар, хар, Вахей Гуру. Хар, хар, Вахей Гуру. Хар, хар, Вахей Гуру. Хар, хар, Вахей Гуру. Запам'ятайте цей момент і це місце в своїй свідомості, в своєму серці. Воно є, воно існує в просторі. Віднині ви з'єднані з ним цією практикою. Глибокий вдох, руки в намасте перед собою, наближаємо їх до грудей за закритими очима. Глибока подяка усім ангелам, архангелам, небесним покровителям, кураторам, родосвітителям, усім предкам, усім близьким і рідним, завдяки тому, що вони є, я є і є цей момент. Глибокий вдох.
Видих. Ми закриємо поле мантрою Сат-Нам. Я є світло, я є правда, я є я. Глибокий вдох. Сат-Нам. Сат-Нам. З любов'ю до вас, майстер IMARIA.